Отримати інформацію швидко та в одному місці. На Буковині запрацював четвертий офіс «Зроблено в Україні». Установа займатиметься підтримкою мікро та малого бізнесу області. Детальніше про послуги, які надаватимуть фахівці та як їх отримати, дізнавалась моя колега.
Ще один офіс підтримки малого і мікробізнесу «Зроблено в Україні» розпочав свою діяльність на Буковині. Відтепер жителі краю зможуть отримати інформацію про урядові програми та ініціативи з підтримки бізнесу, міжнародні та регіональні програми і у селищі Глибока.
Маємо неймовірну приємність відкрити черговий четвертий офіс на території Чернівецької області. Попередні три були відкриті у місті Чернівці, у Хотині та у Вижниці. За період роботи попередніх трьох офісів ми вже маємо майже 1000 консультацій, які змогли отримати наші буковинці, як уже діючі бізнесмени, так підприємці, так і ті, хто тільки хоче започаткувати власну справу і звернувся до наших офісів в пошуку відповіді на ті питання, які для них є актуальними.
Тож відтепер підприємці зможуть в одному місці отримати весь спектр необхідної інформації для відкриття чи розширення бізнесу.
Взагалі, офіс «Зроблено в Україні» – це простір, де кожен бажаючий зможе отримати консультацію, допомогу та підтримку, можливість у зростанні.
Отримати послуги можуть як і ті, хто тільки має намір започаткувати власний бізнес, так і підприємці, які хочуть масштабувати свою справу. У центрі проконсультують та запропонують актуальні для цього програми. До прикладу, «Власна справа» – один із найпопулярніших проєктів у рамках урядової програми. Головна мета – створення нових робочих місць. До слова, з початку дії цієї програми у Чернівецькій області мікрогранти отримали 723 заявники. Більшість з них – це вже діючі підприємці, які розширюють свій бізнес. Утім, чимало й тих, хто відкриває нову справу. Що важливо, це дало змогу створити понад 1500 нових робочих місць та залучило понад 160 мільйонів гривень в економіку області. І це тільки одна з запропонованих програм.
Також діє програма для ветеранів та членів їх сімей. Учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни можуть за умови створення одного робочого місця можуть отримати до 250 тисяч гривень. За умови створення двох робочих місць можуть отримати до 500 тисяч гривень. І за умови створення чотирьох робочих місць можуть отримати аж до мільйона гривень. Також цією програмою можуть скористатися і подружжя учасників бойових дій.
Робимо ми акценти, звичайно, на всіх наших програмах, на програмах, які є в арсеналі Державної служби зайнятості, це і наші компенсаційні програми, механізми для підтримки бізнесу, які запроваджені в Україні. Ну і, звичайно, можемо проконсультувати про грантові програми наших партнерів, донорських організацій, громадських організацій. Можемо проконсультувати про різноманітні Льготні кредити для бізнесу, які є в арсеналі наших банків, державних банків. Це і кредити 5-7-9 і все таке інше.
До слова, віднедавна подавати заявки на отримання грантів можуть і молоді підприємці.
Ми вже другий місяць адмініструємо саме гранти для молоді, тим, кому не виповнилося 25 років, 150 тисяч гривень без зобов'язання створити нові робочі місця. Ми можемо надавати такі гранти в такій сумі саме для таких наших співгромадян, для того, щоб вони започатковували власну справу, ну і відповідно залишалися жити і працювати саме в Україні, розвивали її економіку, економіку нашої області.
Що важливо, фахівці офісу не лише консультують, а й надають практичну допомогу під час складання бізнес-планів та подання заявки на отримання гранту.
Можемо разом з вами пройти весь цей шлях для того, щоб отримати позитивний результат.
У перший день роботи нового офісу вже надавалися консультації. Започаткувати власну справу на Глибоччині вирішив учасник бойових дій Валерій Личак. Каже, наразі вагається, який саме бізнес планує відкривати. Але якщо держава надає можливість, чому б нею не скористатися? Зокрема, весь шлях проходить під супроводом фахівця з офісу «Зроблено в Україні». Отож, з труднощами на цьому шляху поки зустрітися не довелося.
Повноту інформації вони нам донесли вже не один раз. Ми вже не перший раз збираємося тут і, в принципі, нам все доступно, все зрозуміло. Що не зрозуміло, нам краще звернутися до спеціалістів, вони нам вже якусь корекцію зроблять, туди, вправо, ліво, щоб правильно це зробити.
Офіс «Зроблено в Україні» в селищі Глибока працюватиме за адресою вулиця Центральна, 89. Додаткову інформацію можна отримати за номером телефону, який ви бачите на ваших екранах. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.